Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська. І далі у випуску про таке. Додому під кулями. Колону українських військових, які поверталися з Росії, обстріляли. Спокій тільки сниться. Бойовики намагаються зайняти втрачені позиції. Міліція не катівня. П'ятьох правоохоронців звільнили за побиття протестувальників в Одесі. Бойовики рано вранці обстріляли колону військових, які поверталися з Росії. Даних про кількість жертв або поранених немає. сто дев'яносто п'ять українських військовослужбовців були без зброї. Про це повідомив спікер інформаційно-аналітичного центру ер ен бе о Андрій Лисенко. За його словами, колону супроводжував підрозділ військової служби правопорядку, який прийняв бій, захищаючи силовиків. Як повідомлялося раніше, на територію Російської Федерації вимушено відступила група військовослужбовців сімдесят другої моторизованої бригади. Силовики розділилися на дві частини. Одна з них прорвала кільце терористів, а інша частина прикривала цих військовослужбовців. Бойовики намагаються повернути втрачені позиції. Про це повідомляє координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. Жива сила та техніка терористів скупчуються у районі Свердловська та Горлівки. Ймовірно, бойовики планують перекинути сили в райони Сніжного, Тореза та Шахтарська. На звільнених раніше районах працюють розвідувально-диверсійні групи терористів. Використовують навіть безпілотники. Також бойовики продовжують обстрілювати позиції сил АТО.
З боку Росії обстріляний командний пункт української бригади в прикордонному районі поблизу Дякове. Обстріл здійснено з артилерії. З граду обстріляли позиції сил АТО поблизу Амвросіївки, Волнухини. Двічі позиції в районі аеропорту в Луганську. З мінометів обстріляли позиції сил АТО в районі Розкішне. Зі стрілецької зброї обстріляли позиції сил АТО в районі Кам'янки і Вільхуватки. З артилерії обстріляли позиції силовиків поблизу Макарове.
За побиття протестувальників в Одесі звільнили п'ятьох міліціонерів. Про це повідомив радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. Як відомо, третього серпня близько ста протестувальників влаштували зіткнення з міліцією на концерті Ані Лорак в одному з нічних клубів Одеси. В результаті троє людей було затримано.
Сьогодні начальник одеської міліції Іван Катеринчук звільнив п'ять працівників міліції, які, за даними відеозапису з місця події, були помічені в тому, що били громадян гумовими кийками по голові або били лежачого. Якщо ми встановимо, що там більша кількість міліціонерів перевищили свої повноваження, ми звільнимо більшу кількість міліціонерів.
Україна збирається ввести масштабні санкції проти компаній з російським капіталом. Майбутні економічні обмеження мають стати першими масштабними санкціями України проти Російської Федерації. Про це в ході засідання антикорупційного комітету заявив голова Державної фіскальної служби Ігор Білоус. Вже складені списки усіх компаній з російським капіталом в Україні. Це стосується як великих, так і середніх і малих компаній. Наразі чекають рішення уряду чи ер ен бе о, які саме обмеження будуть введені. Нагадаю, уряд України лише двадцять третього липня створив комісію, яка вводитиме санкції проти Росії. Тим часом США і Є С продовжують вводити економічні обмеження проти Кремля. Увіковічнити пам'ять героя України генерала Сергія Кульчицького зібралися жителі Голосіївського району столиці. Кияни ініціюють частину вулиці полковника Потєхіна перейменувати в генерала Сергія Кульчицького, який трагічно загинув у зоні АТО двадцять дев'ятого травня. Його вертоліт збили терористи поблизу гори Карачун. На борту, крім нього, було одинадцять військових. Відповідну заяву звернення кияни вже направили Віталію Кличку. Яна Курченко знає деталі.
Два корпуси аграрного університету, непрацююча військова частина Ес Бе У і лісопаркова зона. Цю ділянку вулиці полковника Потєхіна жителі Голосіївського району столиці пропонують мерії перейменувати у провулок генерала Кульчицького, який загинув у ході АТО. Його вертоліт разом з одинадцятьма членами екіпажу збили терористи поблизу гори Карачун. Це перший в історії України генерал, який загинув під час виконання бойового завдання. Аби увіковічнити пам'ять Героя України, кияни звернулися до голови Ка Ем Де А Віталія Кличка.
Мова не йде про те, щоб перейменувати всю вулицю полковника Потєхіна. Це тільки ось цей частину вулиці, до якої входить військова частина і номер дев'ять, і номер шістнадцять аграрного університету. Сава Калістратович Потєхін лишається до будинку чотирнадцять, а два будинки – це якраз до узлісся і потім ліворуч, там зовсім немає жодного, жодного будинку.
Стосовно юридичних витрат на перейменування вулиці кияни не переймаються. Якщо треба буде, візьмуть їх на себе.
Коштів там насправді буде на три таблички. Я думаю, навіть мешканці або ми зможемо їх купити. Змінити назву на героя нинішньої сучасності, який дійсно поклав своє життя за незалежність України. Я думаю, якщо там кошти, які вони витратять на зміну декількох бумаг в своїй бухгалтерії, вони перекриють це. І якщо наш, наш патріотизм заключається в тому, що ми не можемо поміняти двадцять документів установчих, то це вже велика проблема.
Непрацюючу військову частину на цій вулиці кияни запропонували переробити у навчальний центр імені генерала Кульчицького. Тут могли б проходити підготовку спеціалісти по антитерористичній операції. Окреме звернення жителі району направили до голови Ес Бе У. І мова йде не про вшанування пам'яті, а про здачу стратегічного об'єкту. Служба безпеки цю частину віддала під забудову. На земельній ділянці площею понад чотири з половиною тисячі гектар приватна фірма має побудувати цілий квартал висоток на одну тисячу триста квартир, з яких С Б У отримає лише триста двадцять дев'ять. Решта квадратних метрів біля національного парку Рильського піде на продаж.
І ця частина, вона п'ять, майже п'ять гектарів, вона дає змогу створити тут анти, центр антитерористичної підготовки. І ми вважаємо, і мешканці, які підписались, вважають, що це якраз момент, коли країна має захищатися і має створити такий центр. Ми проти забудівель, ми проти, ми за те, щоб займалися дійсно е, тими справами, які зараз хвилюють нашу країну.
Цікаво й те, що тендер проводився у лютому місяці цього року, коли Київ і країна переживали важкі часи. Активісти запевнили, не відреагують на звернення, підуть до установ самі. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
О Б С Є засудила захоплення Чорноморської телерадіокомпанії у Криму. За словами представника організації з питань свободи ЗМІ Дуньї Міятович, спроби чинити тиск на незалежні медіа у Криму є чіткою ознакою цензури. Цитую, це створює атмосферу страху, в якій не може існувати незалежна журналістика. Кінець цитати. Про несвободу слова у Криму далі в сюжеті.
Свобода слова відміняється, принаймні в Криму. Днями нелегітимні судові пристави завітали до Чорноморської телерадіокомпанії, однієї з небагатьох медійних компаній, що подає на півострові правдиву інформацію. Арештували майно нібито за багатомільйонні борги. На ці безчинства кримської влади не можуть вплинути навіть правозахисники.
Боюсь, что правовую помощь оказать в Крыму будет чрезвычайно тяжело. Просто нет даже таких юристов или адвокатов, которые бы сейчас активно, э, недорого и честно и беспринципно взялись бы за, принципиально взялись бы за это дело без всяких вот э, сложностей вот этих политических, потому что мы столкнулись с тем, что очень трудно найти принципиального защитника независимого. Они есть, но им очень тяжело там работать.
У подібній ситуації опинилась не тільки Чорноморська телерадіокомпанія. Майно Центру журналістських розслідувань теж арештували. Взагалі вільних журналістів у Криму можна порахувати на пальцях. Та й то медійники постійно зазнають утисків.
Многие другие СМИ, которые пытаются продолжать свою деятельность, мы отмечаем то, что, ну вот, просматривая, да, их новостные сюжеты, их программы, мы видим уже некий конформизм. Понятно, что у многих из них, по сути, за спиной стоит Эф Эс Бэ. Они прекрасно понимают, что либо им сказать правду и уехать тогда очень быстро из Крыма, причем в этот же день желательно, вот, либо тогда идти на эту некую такую, ну, формальную сделку.
За словами правозахисників, замість п'яти вільних медійних майданчиків у Криму до кінця року може залишитись п'ять чоловік, які будуть і надалі подавати правдиву інформацію, хоча б на сторінках у соціальних мережах. Переслідування журналістів – це тільки один з багатьох видів порушень прав людини на анексованому півострові. Щоб захищати ці права, потрібно створювати на місцях сильні громадські організації.
Но если там никого не будет, мы не сможем через границу вот что-то делать. Мы сможем только кричать, мы сможем только говорить про ужасы, вот рассказывать, как там, значит, плохо людям. Вот мы будем все это рассказывать здесь, на международных трибунах, все будут кивать головой и ничего не будут делать.
Тільки коли на півострові будуть створені сильні громадські організації, прийде допомога і від правозахисників, і від міжнародних організацій. А поки що вільні журналісти змушені страждати від переслідувань. Анастасія Стружко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.
Україна.